Тверда ж їжа призначена для дорослих, які через постійне її вживання привчилися відрізняти добро від зла. Тому залишимо початок вчення Христового і прямуймо до досконалості, не закладаючи знову основи для покаяння у вчинках, що ведуть до смерті, віри в Бога, вчення про ритуальні обмивання, покладання рук, воскресіння мертвих та вічний суд. Так і зробимо, якщо Бог дозволить. Бо неможливо тих, хто колись був просвітлений, хто скуштував небесного дару і став учасником Святого Духа, хто скуштував доброти Божого Слова і сили майбутнього віку, і хто відпав, знову повернути до покаяння, адже вони самі знову розпинають Сина Божого і публічно зневажають Його. Бо земля, яка п'є дощ, що часто зрошує її і яка приносить врожай, корисний для того, хто його вирощує, отримує Боже благословення. А земля, яка приносить терни та будяки, ні для чого не придатна і близька до прокляття, і її кінець – спалення. Улюблені, хоча й говоримо так, ми впевнені, що у вашому випадку справи кращі, і ви є спасенними. Адже Бог не є несправедливий, Він не забуде вашої праці та любові, яку ви проявили і продовжуєте проявляти в ім'я Його, служачи святим. Ми бажаємо, щоб кожен із вас до кінця виявляв старанність і повноту надії, щоб ви не розлінивались, а наслідували тих, хто завдяки вірі та терпінню успадковує обітниці. Коли Бог давав обітницю Авраамові, то поклявся самим собою, бо не мав когось більшого, він сказав: «Я неодмінно рясно благословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків». І ось, терпляче чекаючи, Авраам отримав обіцяне. Люди клянуться кимось більшим, ніж вони, і клятва підтверджує сказане і припиняє всяку суперечку. Тому й Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність свого наміру, підтвердив це клятвою, щоб дві незмінні речі, у яких Бог не може говорити неправду, стали нам тим, хто знайшов у ньому захист і вхопився за надію, яка була перед нами, непохитною втіхою.